14 липня 2010 року Кабінет міністрів своєю постановою затвердив зміни до положення про призначення та надання населенню субсидій. Тепер працездатна сім'я сплачуватиме за житлово-комунальні послуги не 20% свого доходу, як це було раніше, а лише 15%. Щодо пенсіонерів, то тут знижки ще суттєвіші. Вони будуть платити лише 10% від середньомісячного доходу. Ще одним аспектом покращення процедури оформлення субсидій є спрощення отримання цього виду дотацій, каже заступник начальника управління Ольга Шепетюк.
Даною постановою передбачено спрощення отримання житлових субсидій. Тобто управління праці та соціального захисту населення зараз будуть робити запити до організації надавачів житлово-комунальних послуг і організації, які надають ці послуги, зобов'язані в п'ятиденний термін надавати нам інформацію про забезпечення житлової площі громадян, які звертаються за субсидіями, про склад сім'ї та про оплату за житлово-комунальні послуги.
Для того, щоб ознайомити населення із новими правилами одержання субсидій, із 1 жовтня управління праці та соціального захисту населення планує організовувати виїзди до сільських та селищних рад. Там фахівці підрозділу будуть роз'яснювати мешканцям Коломийщини, як краще отримати субсидію. А вже зараз в районі створено координаційний центр щодо надання громадянам субсидій, каже Ольга Шепетюк.
У нас в районі зараз по даних питаннях діє координаційний центр. Прийнято розпорядження голови райдержадміністрації. Головою координаційного центру є наш голова райдержадміністрації Михайло Негрич. І які питання виникають, ми до нього звертаємося, і він це все нам вирішує, допомагає в цих наших таких вже більш, як кажуть, організаційних питаннях. Наказом начальника управління праці прийнято наказ про утворення робочої групи. Робоча група в нас займається якраз роз'ясненням населенню про надання житлових субсидій.
Вже зараз в управлінні діє гаряча лінія 70325. Всі бажаючі можуть зателефонувати та отримати потрібну інформацію саме за цим номером телефону. Як кажуть фахівці, люди до них звертаються дуже рідко. На сьогоднішній день за роз'ясненням щодо нових правил оформлення субсидій звернулося лише 16 мешканців Коломийщини. Заступник начальника управління звертається до всіх жителів району телефонувати та отримувати потрібну інформацію.
Діє гаряча лінія 70325. Також громадяни можуть дзвонити не лише на гарячу лінію. Якщо хочуть отримати більш детальнішу інформацію, то можуть дзвонити на телефон 373 22 і 209 29. Ми там більш детальніше розказуємо, навіть можемо порахувати, яка обов'язкова плата, чи виходить, чи так, тому що на гарячій лінії можуть таку більш подробну інформацію не отримати.
Фахівці управління розповідають, що всі, хто приходить до них, можуть отримати повну інформацію про зміни у оформленні субсидій, навіть не спілкуючись із ними. На стендах розміщені нові зразки декларацій та всіх потрібних документів. А ще мешканці Коломийщини мають нагоду отримати тут відповідну пам'ятку. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події НТК».